Прийняття закону про ринок землі – справа потрібна, принаймні через те, що мораторій, який досі тривав, жодним чином не покращив ситуації.
Сьогоднішній український селянин, його головною проблемою є те, що він не господарює на власній землі. Він так, на превеликий жаль, і не став тим ефективним власником, про якого ми всі так мріяли на початку земельної реформи. Він не займається самостійно агробізнесом, він не виробляє сільськогосподарську продукцію. Єдине, на що він хоче розраховувати, це висока орендна плата, яку йому може заплатити товаровиробник.
Населення українського села чотирнадцять мільйонів двісті тисяч. Та це не означає, що усі вони працюють на землі. Як і раніше, молодь поступово переїжджає до міст. І це при тому, що у більш ніж двадцяти аграрних вузах нині навчається близько ста тисяч студентів. І навіть якщо ведуть ринок землі, інфраструктура, принаймні поки що, залишиться старою. Це ті самі злидні, від яких і тікають потенційні аграрії.
І тут, мабуть, проблема не в тому, що в нас там щось не десь не те з земельними господарствами, верніше, з сільськогосподарськими підприємствами, або щось не працює. Проблеми дві. Не працюють аграрні університети, так як треба працювати би, а друге, повністю розбита інфраструктура, і село показане якраз в такому вигляді, що це кірзові чоботі, фуфайка, а я краще піду на третій канал чи на восьмий канал телебачення, виграю конкурс, як стати зіркою.
Перетворити українське село на модний бізнес реально. Потрібно відповідне бажання на державному рівні. А поки що питання земельної реформи поросло бур'янами. І лише зараз ми наближаємося до можливого прийняття закону про ринок землі. Його ще не довели до розуму, але вже оговорюється його проблемне життя.
Питання складне, питання актуальне, питання необхідне і, звичайно, ми земельну реформу завершимо. І, звичайно, завдання, яке поставив нам президент, після прийняття закону, ще на протязі року ми повинні відслідковувати, відслідковувати, щоб е, ті недоліки, які будуть проявлятись, терміново реагувати і вносити зміни. Я теж говорю, що ці зміни, закон буде потерпати зміни.
Кажуть, великі гроші псують людину, як і будь-який несподіваний скарб. В нашому випадку земля, скарб нації, псує цілий народ. Тим, що його багато, але розпоряджатися ним з розумом ми так і не навчилися, а може, розучилися цінувати ту, що нас годує.